Блін, знімаєш, заморачуєшся, купу корисної інфи викладаєш по темі свого каналу. Блін, переглядів майже немає. 100, 200, 300, іноді може 500, 800 тисяч. Зняв відос на тему ту, яку сьогодні побачив в великому новинному каналі, про газ і підняття ціни на платіжки. Все, понеслась, рвань, гівно по трубах, все, що можна, полетіло. Причому в кожний коментар пишу, що можливо це вкид. Ну, відповідаю людям. Таке несеться, уже там 3-4 тисячі переглядів, 250 лайків, куча коментарів, куча срача. І от оце парадокс, коли стараєшся, робиш дійсно якісний контент для того, щоб він приносив користь людям. Ну, я розумію, що є певний етап, тим паче, що крипта – це специфічна тема, альтсезону нема, бабусі поки що на ринках про неї не говорять, але я думаю, прийде все ж таки час. Тому я розумію, але тут просто зняв про газ, понеслося, просто розривать. Короче, ох.